Добрий вечір. Список катастроф Трампа на геополітичній арені буквально приголомшуючий. Я не можу пригадати подібного в історії Сполучених Штатів Америки, напевно, років 100. Буквально за 10 місяців його другого перебування в Білому домі список катастроф, провалів і дійсно, буквально дійсно, абсолютно незрозумілих речей, які підірвали навіть залишки того, що називалось міжнародний порядок, який був установлений після Другої світової війни. Звичайно, той порядок був абсолютно досконалий. Звичайно, що він не міг рухнути, але щоб саме американський президент буквально своїми діями зробив те, що важко було зробити, і більше того, важко в це повірити, це сталося. Нам треба постійно знати дата початку фундаментального падіння Трампа, із стану якого він уже не вийде. Це точно. Я про це казав неодноразово. Дата цього падіння 18 березня 2025 року, коли 47-й президент США власноруч просив про телефонну розмову з кремлівським диктатором. Тоді Трамп був знищений, і наразі ми опинились в цій дійсно жахливій ситуації. Ті, хто закликає повернутися до старих устоїв, він абсолютно не правий. Повернутися до того, що рухнуло, це просто піддати себе ще більш страшним тортурам і абсолютно з незрозумілими наслідками. Хоча з єдиним точно зрозумілим наслідком, що крові буде пролитись набагато більше. Таким чином, Путін знищив Трампа 18 березня цього року, і шлях для вісі зла до встановлення домінування на світовій арені був абсолютно відкритий. Надалі трапилась Аляска. Катастрофа на Алясці також стала результатом того злощасного березневого дзвінка. І аксіоматично, що Аляска надала величезний стимул для Кремля продовжити свої бойові дії в Україні. Зрозуміло, що Путін би не зупинився би ніколи, але те, що він на американській землі в Анкоріджі буквально познущався над Трампом, це був величезний стимул для Кремля, який він реалізує буквально на всі 100%. Все це ми бачимо зараз тут у нас в Україні, на полі бою в Україні. Після катастрофи на Алясці майже автоматично було очікувано, що чекати наступну катастрофу, яка трапилась в Пусані під час двогодинних перемовин Трампа з китайським диктатором, було просто питанням часу. Так воно і трапилось. Ніхто не благав Трампа про ту зустріч, окрім самого Трампа. Він шукав виходи. Він шукав виходи, щоб зберегти себе. В першу чергу зберегти себе. А також, можливо, якимось чином зробити якісь особисті преференції собі і своєму оточенню. Пусан став фактично Аляскою 2. Наразі, знову ж таки, було питанням часу, коли китайський диктатор дочекається того моменту, коли він висуне остаточний ультиматум американському президенту щодо Тайваню. І цей момент наступив. Позавчора, 24 листопада нинішнього року, буквально через півтора місяці після катастрофи 2 Трампа на південно-корейській землі, Трамп особисто зателефонував китайському диктатору. Через 2 дні найближче і найвище оточення китайського диктатора Сі чітко і публічно оголосили про те, що вимагав Сі від Трампа.
Одним рядком, Сі вимагав в ультимативній формі забути Сполученим Штатам Америці про Тайвань. Я гадаю, що той ультиматум був сприйнятий Трампом. Я багато разів казав, що проектувати в нинішньому, просто божевільному вихорі геополітичних подій – це абсолютно невдячна справа. І я робив свої прогнози максимум до кінця цього року. Але буквально пару місяців тому я казав, що фактично операція китайських комуністів по захопленню Тайваню розпочалася. І позавчорашній дзвінок Трампа Сі просто надав ще більше наснаги китайському комуністичному режиму в тій операції, яка вже триває. Наберусь сміливості казати, що тиск до Нового року на Тайвань буде неймовірно посилений, а після Нового року, можливо, вже буде висунутий остаточний ультиматум від Червоного Пекіну до вільного Тайваню. І після катастрофи Трампа в Бусані на допомогу Тайваню ніхто не прийде. Однозначно. Третій крах Трампа – це його 20-пунктовий план щодо Ізраїлю та Близького Сходу. Буквально було абсолютно зрозуміло. І немає значення, хто готував той просто жалюгідний план. Я казав, що шансів його втілення немає. Вже ніхто не згадує про так звану другу фазу того плану. Ніхто не згадує і про третю, тим більше четверту фазу того плану. Автор Віткофф. Більше я не хочу казати про нього нічого, після того, що ми дізнались цими останніми днями. Але ситуація вже далеко на Віткоффі і, напевно, вже не Трампі. Ультиматуми були висунуті тоді саме ізраїльському уряду. Так само фактично, як і ультиматуми були висунуті українському уряду на чолі з Зеленським.
Тоді Нетаньяху не міг не відмовити, хоча частина уряду Ізраїлю буквально благала його і попереджала, що ситуація буде набагато гіршою. Так воно і трапилось. Хамас фактично вийшов з того злощасного плану, і наразі він буквально вже відверто каже, що він почав своє власне переозброєння. Те ж саме робить і Хізбалла. Дійсно, вкрай-вкрай важке становище, в яке потрапив Ізраїль, але в тому числі завдяки діям свого власного уряду. Наступний провал Трампа, який розгортається зараз на наших очах. Я попереджав. Приблизно 10 днів тому, буквально записуючи свій відеоматеріал, повністю присвячений ситуації по відносинам Сполучених Штатів Америки з південною півкулею, концентруючись в першу чергу, звичайно, на Венесуелі. Я сказав, що якщо на протязі 10, максимум 2 тижнів не буде наказ Трампа на початок військової операції, в першу чергу проти режиму Мадуро, режиму, який буквально тримає на своїх плечах той фланг вісі зла, який має величезну підтримку в першу чергу з боку Сі, а потім Путіна. Якщо Трамп не надасть наказ на початок військової операції, тоді цієї операції не буде. Пройшло вже 10 днів. Чекати, я гадаю, залишилось буквально декілька днів. Але, дивлячись на те, що відбувається, вже можна майже точно, повторюю, майже точно стверджувати, що жодного наказу Трампа на початок військової операції проти Венесуели не буде. В тому числі, беручи до уваги те, в якому жалюгідному, в тому числі і моральному стані перебуває 47-й президент Сполучених Штатів Америки. Невже ми не можемо здогадатись, в якому стані він перебуває? І невже ми не повіримо, що він не відчуває, куди він загнав себе і куди він загнав Сполучені Штати Америки? Спротив проти його 28-пунктового плану щодо України наростає буквально як лавина. Піднялись уже і сенатори, в тому числі сенатори-республіканці. Також на межі велика частина конгресменів з Нижньої палати американського найвищого законодавчого органу, в тому числі в лавах республіканської партії.
Все це зрозуміло. Але наразі ми підходимо до наступного, до шостого пункту, про що я казав трохи вище. І це, можливо, вже і поховає Трампа остаточно. Тайвань. Тайвань на межі. Уряд Тайваню зрозумів, що він залишився наодинці. Він просто буквально в лихоманці зараз оголосив про неймовірне посилення вливань, бюджетних вливань в оборону Тайваня, хоча вони розраховані на 5 років. Це дійсно доволі страхітливо. На 5 років. Хоча ситуація, як я казав, операція по захопленню Тайваня китайськими комуністами вже розпочалася. І зараз просто триває її перший, але дійсно дієвий етап. Тому я не знаю, чи встигнуть хоча б тайванська влада привести хоч до мінімального стану спротиву свої власні сили, беручи до уваги, що на допомогу майже точно ніхто не прийде. Американський конгрес це розуміє, але відповідного впливу на найвищу виконавчу владу своєї держави, на жаль, американські законодавці просто не мають. Таким чином, ми опинились в цій ситуації, в якій і не могли опинитись. А, повторюю, старт цього геостратегічного божевілля і цього геостратегічного мракобісся був наданий 18 березня цього року після зловісної розмови Трампа з Путіном. Просто подивіться назад, я вам казав, що Трамп був зламаний саме тоді, і він вже ніколи не відновиться. Зараз він покинув все, покинув Білий дім і поїхав на довгі 5 днів до своєї резиденції у Флориді. Це також ознака того, що він у відчаї. Покидати країну навіть обмірковуючи і кажучи американському народу, що це вимагає традиції свята, це дійсно блюзнірство і лицемірство. Але це знову-таки справа американського народу, хоча рішення, яке він прийняв 10, я вибачаюсь, фактично рік тому, буквально заливає світ кров'ю. А у нас, як я казав, Зеленський, який вже давно, по-перше, є нелегітимний, а по-друге, він також, буквально як і Трамп, втратив всі орієнтири, якщо у нього вони дійсно були. В чому я вкрай і вкрай сумніваюсь. Більше того, я можу сказати, що ніяких орієнтирів у нього не було. Просто згадайте Єдине, на щастя України, засідання нормандського злочинного формату, де брав участь Зеленський. Важко в це повірити, але з того дня пройшло вже буквально 5 років. А Зеленський ще на Банковій, а ситуація на полі бою з кожним днем стає все гіршою і гіршою. І винити в цьому треба того, повноваження якого вже давно завершилось. Я вам ще щиро дякую за вашу увагу. Буквально всі наші сили ми повинні повернути заради наших солдат і офіцерів, які захищають нас, тому що захистити нас більше нікому. Прошу підписуватись на мій канал. Витримки, наснаги, мужності і віри. Всього найкращого вам і до побачення.